Ще розмірковувати над Словом Божим. І, знаєте, я дуже радий, коли ми збираємося на хліболамання. Це, як я вже казав, це особливе богослужіння для церкви. Чому? Бо всі приходять, да? Багато людей приходить на хліболамання. Ми можемо побачити братів та сестер, яких ми, наприклад, на протязі декількох богослужінь могли не бачити. Церква наповнюється, і я радий бачити ваші всі обличчя. І <clears throat> сьогодні хотілося б в кінці нашого богослужіння ще порозмірковувати над, над важливістю хліболамання. І знаєте, що в багатьох церквах є, ну, хліболамання або причастя, да, або Євхаристія, да? Ні, ну, да, одне з... Да, ми можемо зустріти у православній церкві це, ми можемо зустріти е, в, в католіцизмі, е, в інших протестантських церквах. Е, да, але для більшості це просто релігіозний ритуал. Для більшості це просто релігіозний ритуал, коли люди там, наприклад, не живучи по Слову Божому, але вони є релігіозні, а не віруючі. Да? Ми розуміємо, що є різниця між віруючою людиною і релігіозною людиною. Наприклад, в Святому Письмі ми можемо бачити, наприклад, тих же книжників і фарисеїв, да? Коли Христос з ними спілкується, вони були релігіозними людьми, а не віруючими людьми. І Христос їх неоднократно за це дорікав їм, да, що ви виконуєте букву закона, але всередині своїй ви не живете цим. Тобто і зараз ми можемо зустріти таких людей, можливо, ми колись такими були людьми. Наприклад, да, я був хрещ, хрещений ще з дитинства у православі, так, і там бабуся в мене була православною, і всі, наприклад, основні такі частини релігіозності, ну, в нашій сім'ї виконувалися, там особливо свята деякі, там, да. От нещодавно такий приклад був у п'ятницю на роботі, я такий заклопотаний, знаєте, середина робочого дня, і, і це останній робочий день неділі, і він такий дуже заклопотаний, як і перший понеділок. І тут підходить нас там інженер по охороні праці, і він такий каже: ти сьогодні багато не працюй. Я такий, такий вже обрадувався, може нас відпустять пораньше, знаєте, з роботи. Я кажу, а що, а що трапилося? Він такий, сьогодні ж свято. Я говорю, яке? Він каже, там, що там, спас якийсь там, да? Чи Маковія, чи спас якийсь там. Треба їсти, каже, яблуки з медом, там, щось ще там.
А я такий, ага, хорошо, да. І, і пішов. А, ну, тобто люди релігіозні, да? І от е, причастя або хліболамання є у багатьох е, церквах, да, і інших е, направлень, да, християнських, таких як католіцизм, там, православ'я. Там. І люди приходять, вони роблять це. Але хліболамання – це не просто ритуал, да, це живе запрошення до особистої зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. І В'ячеслав Іванович вже казав на початку нашого служіння в своїй проповіді, да, що перша церква, вона, як, що вони робили, як, як жила перша церква? Тобто вони збиралися кожен день, да, на поклоніння, на спілкування, на прославлення Бога. Да? І що вони робили? Вони робили от те, що ми сьогодні згадували, да? Хліболамання, згадували смерть Ісуса Христа. От. І, і ми розуміємо, що сьогодні церква зібралася разом, да? Але важливо пам'ятати, що хліболамання – це особисте. І В'ячеслав Іванович також про це казав сьогодні у своїй проповіді. Сугубо лічне, да? Сугубо особисте. Бо церква, вона є сім'я, вона створена з багатьох людей. І ми тут всі сидимо, ми всі різні, але ніхто за нас не буде е, нести е, відповідальність, відповідальність перед Богом, як я особисто. Так от хліболамання, воно і є особисте. Коли ми вся церква, ми зібралися разом, але коли ми приймаємо участь у хліболаманні, це сугубо особисте. Чому? В хліболаманні ми впізнаємо Христа. Пам'ятаєте Євангелія від Луки, така історія записана там, двадцять четвертий розділ, коли після того, як Христос воскрес, йшли два чоловіки, да, учні, в Емаус, пам'ятаєте, да? Ну, от вони йдуть собі, спілкуються, і тут е, приєднується до них, до них Христос, і він питає, про що, що відбувається. Ну, і вони починають йому розповідати. Ти, напевно, як то кажуть, пришедший, да, там, або е, да, е, той, хто не, не був у Єрусалимі, а так, проходящий мимо. Да? І вони йому починають розповідати, що от ми всі чекали, от прийшов Христос, ми думали, що це Месія, ми думали, що Він звільнить Єрусалим від окупації римської, от ми все думали, думали, от, але Він помер, ось, і все. Але там були жінки, вони сходили, сказали, що Він зник з гробниці, от вони так розповідають. Ну і Христос каже такі слова: «О, нетямущі й повільні серцем, щоб повірити в усе, що говорили пророки. Чи не так належало постраждати Христу і увійти у славу свою?» І от він з ними спілкується на протязі всієї дороги. Ви ж розумієте, що там дорога, вона займала не півгодинки, да?
От, і вони йдуть, і коли вони вже прийшли у місто, Христос йде далі, вони його зупиняють, кажуть, та вже ж темніє, давай, ну, з нами залишишся. І от він залишається з ними, і що сталося? І сталося, коли він, це от двадцять четвертий розділ, тридцятий вірш, і сталося, коли він возлежав з ними та узяв хліб, він благословив і приломив і подав їм. Тоді відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, але він став невидимим для них. Став невидимим для них. В хліболаманні відкрилися після того, як Христос помолився, приломив хліб, відкрилися їх очі, і вони впізнали Його. Брати та сестри, в сьогоднішньому от дійстві, яке ми робимо, хліболамання, в цьому хліболаманні ми впізнаємо Ісуса Христа. Нам відкриваються очі. На протязі нашого християнського життя ми іноді губимо Христа. Навіть коли Він залишається з нами, ми Його не бачимо. Так от, коли ми е, виконуємо цю заповідь Господню в хліболаманні, ось тут відкриваються нам наші очі, і ми починаємо бачити Ісуса Христа. Ми розуміємо, коли ми бачимо ці прообрази хліба як тіла Господнього, яке було ламиме за нас, і крові, яка була пролита за нас, отут відкривається для церкви, для нас особисто Христос. Христос – це ось. Коли ми розуміємо, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. І тут ми вже розуміємо, хто для нас Христос. Христос для кожної людини тут на землі, Він є Спаситель, Він, він є відкупитель за наші гріхи. Він той, хто заплатив ціну. І ця ціна – це Його життя. І оце прообрази, коли ми бачимо хліб та вино, це є для нас, для кожного із нас прообрази. І тут ми впізнаємо і бачимо Христа. Христос, Він завжди з нами. Але коли ми особисто зустрічаємося з Ним, ось це важливо. І а, сьогодні вже В'ячеслав Павлович, він зачитував ось це місце із першого Коринтян, да, коли апостол Павло, він каже, як повинно проходити хліболамання. Там записані такі слова ще, двадцять восьмий вірш. «Нехай же кожен випробовує себе, і так нехай їсть хліб і п'є чашу». Да? Кожен хай випробовує сам себе.
І ось це особливо, і на цьому хочеться сконцентрувати нашу увагу, що хліболамання – це наша особиста зустріч з Ісусом Христом. Наше особисте. І хай кожен випробовує себе. Навіть якщо ми збираємося церков'ю, нас багато людей, як і тоді, коли ми читаємо в Діяння святих апостолів, але кожен випробовує сам себе. І ось тут ми бачимо про те, що ось тут ми налагоджуємо або відновлюємо особисті взаємовідносини з Ісусом Христом, готуючись до прийняття, готуючись до прийняття хліболамання. І ось у цей момент апостол Павло дає нам такі, там, задає нам такі вопроси, які, питання, які ми можемо задавати навіть самі собі. Не можемо, а я б навіть сказав, що ми повинні задавати перед тим, як приймати хліб та вино. Чи є в моєму серці мир з окружаючими людьми? Можливо, в нас була якась там ссора з кимось, образа якась. Е, можливо, в мене немає миру з Богом, е, бо я десь згрішив, щось зробив не так, десь згрішив. Розумієте? І ось перед тим, як ми приймаємо хліб та вино, ми налагоджуємо особисті взаємовідносини з Ісусом Христом. Тому що кожен буде випробовувати себе. Кожен буде випробовувати себе. І це є особисте. Коли ми впізнаємо Ісуса Христа в хлібі і в ламанні, коли ми випробуємо себе, коли ми беремо хліб і їмо, і беремо вино і п'ємо. Випробовування самих себе. Хліболамання також для кожного із нас це є як символ нового заповіту. Ми пам'ятаємо, що в книгі Єремія, да, записані такі слова. Пам'ятаєте, коли Господь через пророка звертається до свого народу, він каже, що Бог, тобто, ну, да, Бог, Він запише свої закони в наші серця і буде нам Богом, а ми будемо Його народом. Це обіцянка особистих близьких стосунків. Тобто Господь каже, я запишу слова свого закону в ваші серця, і ви буде, і буду вам вашим Богом, а ми будемо Його народом. Ось це Господь заключає заповіт. І також ми можемо розуміти, що ось це також є заповіт. Заповіт Ісуса Христа зі своєю церков'ю, особисто зі мною. Бо Господь віддає своє життя своє тіло, свою кров на Голгофському хресті за мене, особисто за мене. Так, ми розуміємо за людство, але я є частиною цього людства, особисто за мене. Він віддає своє життя. І заповіт, він складається не з однієї сторони, так? Тобто заповіт, він заключається між декількома сторонами. Тобто Господь зі свого боку, він вже зробив все. А зі, з мого боку, прийняття Ісуса Христа як свого Спасителя, признання того, що я є грішний в своєму житті, прийняття хрещення, тобто обіцянку Богу, що я обіцяю бути з тобою, да, коли ми погружаємося у воду, да, начебто помираємо так по образи, і коли нас, ми виринаємо на, наново, на нове життя з Ісусом Христом. Це також прообрази, ми розуміємо це. Але це обіцянка Богу. Прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, прийняв хрещення, став частиною помісної церкви, так? Я пообіцяв. І я закладаю заповіт, підписую начебто заповіт. Господи, Ти віддав для мене своє життя, ось вони прообрази, але я також віддаю своє життя Тобі для служіння, для поклоніння. Так, можливо, я фізично не віддаю, Господь та фізично Христос віддав, але я посвящаю своє життя на поклоніння та служіння Ісусу Христу. Ось він заповіт, символ заповіту. І якщо я прийняв це, і я беру цей хліб, беру це вино, я підтверджую кожен раз, ну, раз в місяць ми це робимо, да, наприклад. Підтверджую, кожен раз я підтверджую, підтверджую, підтверджую. Господу не треба підтверджувати, Він вже один раз це зробив, і це назавжди. А ми кожен раз підтверджуємо. Кожен раз ми передивляємося своє життя. Кожен раз ми каємось, ми звертаємося до Бога, просимо прощення, можливо, і у людей, які, з кимось у нас не налагоджені взаємовідносини. І це є особисте. Це є особисте. І знаєте, Христос, Він є е, міст для особистих стосунків з Богом. Ми розуміємо, що до того, як прийшов Христос, люди не могли мати е, такі е, взаємовідносини, як зараз має церква з Богом. Христос є міст. Пам'ятаємо, в Івана п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, Ісус каже своїм учням: «Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що пан його робить, але я вас назвав друзями, бо я, бо я все, що чув від мого Отця, вам об'явив». Я вже називаю, не називаю вас рабами, ви вже мої друзі.
І ось Христос, Він є як міст між Богом і людьми. У нас там є така картина, да, от ми всі її бачимо, коли приходимо, да, там хрест намальований між палаючим містом і небесним Єрусалимом. Так от Христос є ось цим міст. Він є міст між нами, грішними людьми, і святим Богом. І ось його жертва на Голгофському хресті, вона також, і от ми і згадуємо це сьогодні. І, брати та сестри, це нагадування нам. Так, ми це робимо раз у місяць, так постановила церква. Хтось, можливо, трішки частіше це робить, да, в інших церквах. Перша апостольська церква кожен день це робила. Але це нагадування нам про те, що між мною і між Богом повинні бути взаємовідносини, наші особисті. Так, ми церква, нас багато, але ми повинні мати ось ці взаємовідносини між Богом і мною. В цьому дійстві, хлібі і вині ми, ми бачимо Ісуса Христа. Кожен раз, коли ми звертаємо увагу от на, на цей хліб і на от ці маленькі чаші, коли ми беремо, ми згадуємо, якою ціною досталося людству спасіння і для мене, якою ціною Господь заплатив. В цьому хліболаманні ми випробовуємо самі себе. Це є символ заповіту Ісуса і нам, як церкві. І ми бачимо тут, що Господь зробив велике. Він зробив міст, щоб ми мали життя вічне. Грішні люди, спасенні грішні люди зі святим, великим і всемогутнім Богом. І хай за це йому буде навіки слава. Амінь. Давайте ми помолимось.